Власне, джерелом влади в Україні навіть на, на четвертий рік повномасштабної війни є люди з картонками, а люди з картонками – це народ України.
Вітаю, друзі! Сьогодні поза ефіром говоритимемо з людиною, з якою я давно хотів познайомитись, тому що ця людина після того, як Верховна Рада ганебно проголосувала за отой закон, ще на той момент сто двадцять чотири чотирнадцять, який фактично ліквідовував НАБУ і САП, а ця людина фактично вивела людей на вулиці, спровокувавши чи спричинивши тим те, що згодом назвуть картонним чи картонковим майданом. Дмитро Козятинський, ветеран російсько-української війни, зі мною на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю, радий надзвичайно бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую, що запросили.
Дякую, що знайшли час, Дмитре, поспілкуватись. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, бо інформації про вас насправді мало, а мені здається, ну, це те, що варто би знати, тому що те, що вилилась в результаті ця акція, яка задумалась просто як акція протесту, ну, зіграло, вочевидь, свою роль в тому, що відбувалось далі, як діяла влада і, і все решта.
Ну, мене звати Дмитро, я з двадцять другого року воював в батальйоні Вовки да Вінчі, був бойовим медиком, потім в двадцять п'ятому році я списався з армії і зараз працюю в благодійному фонді «Твоє майбутнє».
Як, Дмитре, от це все для вас почалося? Що я маю на увазі? Ну, тобто, не перший же ж раз влада робить якісь вчинки, які, ну, обурюють людей, скажімо так, як в тилу, так і на фронті. Чому цей раз е, став тим тригером, е, ну, коли от, власне, все, треба щось робити, досить просто сидіти, писати в фейсбуках?
Ну, по-перше, суть законопроекту, який намагалися прийняти, вона мене дуже обурила, тому що, по суті, даний законопроект знищував незалежність антикорупційних органів України і відкатував нашу країну десь на десять років назад в сфері боротьби з корупцією, в, по суті, знищуючи всі здобутки Революції Гідності в цій сфері. А так як НАБУ і САП є, так сказати, фундаментом всіх наших антикорупційних реформ, які вимагалися в ем ве еф, які вимагалися Європейським Союзом, то знищення даних органів, на мій погляд, мало б катастрофічні наслідки. Це по-перше, а по-друге, сама форма, в якій це все відбулося, мене дуже обурила, тому що влада пропихнула оці правки Бужанського, які, по суті, стали суттю законопроекту, пропихнула їх взагалі в Законопроект, який початково не мав ніякого відношення до цих всіх антикорупційних штук.
Mm-hmm.
Це був законопроект про військовополонених. От, і це все зробили одним днем, без будь-якого обговорення, без будь-якого діалогу. Ну і, на мій погляд, це було занадто нагло, скажімо так, і ну, я, я розумів просто, що я не за це воював, щоб от зараз одним днем знищити наші антикорупційні здобутки. Мене це обурило, і я вирішив, що треба щось робити.
Ну, а от сам цей, сам цей момент, коли ви написали допис, мені просто згадується чотирнадцятий рік, і я пам'ятаю пост Мустафи Найєма: приходьте там, беріть чай, теплі речі якісь, приходьте на Майдан. І в мене щось от така паралелька з'явилась. І тому, ну, от, от цей момент.
Ну, дивіться, по-перше, ну, я вважаю, що в даному випадку аналогії з Майданом є недоречними. Дана ситуація не була Майданом. У дві тисячі тринадцятому році люди виходили проти диктатури президента Януковича, і ціллю було змінення, зміна влади, зміна цього дріфту в сторону авторитаризму і диктатури. В даному випадку ні, це не був ніякий не Майдан, це просто був народний протест, причому мирний народний протест проти конкретного законопроекту. Тобто на меті людей, які виходили, ні в якому разі не було повалення влади, ні в якому разі не була, не дай Боже, революція або е, зміна конституційного строю. Ну, ми, ми всі розуміємо, що під час повномасштабної війни такі речі є недоречними і, ну, будь-яка дестабілізація в країні є вкрай небезпечною. Е, тому дані протести були мирним, мирною спробою діалогу народу з владою, яка, власне, вдалася успішно. От, і ціллю був конкретний законопроект, нічого більше.
Ну, дивіться, е, не знаю, закон був про там, е, не було проголосовано закон про е, строки служби, про демобілізацію, все інше. Тим паче для військових, ну, це ж, це, це ж ну, най, одне з найважливіших е, визначальних речей. Але ні, це не спровокувало оцієї історії. От я хочу зрозуміти оцей момент, так, ну, от, от тут, що прямо кричу, що, що так вдарило тим веслом по голові, що все, або ми виходимо, або, ну, типу...
Ті самі там строки служби, демобілізація і так далі – це дуже складне питання, на яке особисто в мене немає відповіді. Тобто там в цих питаннях для мене немає чогось такого очевидного. А от в даному випадку якраз я розумів, що очевидно відбувається якийсь от е, спроба цього дрейфу до авторитаризму, спроба знищення антикорупційних інституцій. І от, ну, я, для мене в даному випадку було очевидно, що відбувається щось погане. Відбувається щось, що е, не стикується з укр-, з нашими проєвропейськими цінностями, і якщо це не зупинити, то, то це може призвести до дуже негативних наслідків. Я розумів, що, е, ну, наші європейські партнери, як, наприклад, якщо люди в даному випадку не вийдуть, то, напевно, наші укр-, наші європейські партнери теж це схавають. От, е, тому треба щось робити, щоб, по-перше, привернути увагу, м, м, світової спільноти, спільноти до цієї проблеми і якось зупинити. Тому що, знову ж таки, а, боротьба з корупцією – це вкрай важливо, о-, особливо в Україні. А, це фундамент взагалі нашого цього проєвропейського курсу. І в-, відкат на десять років назад, ну, знову ж таки, це не те, за що я воював.
Дім, а, е, стосовно, от, знову ж таки, старту, чи у вас був якийсь план дій, чи е, ну, відбувалася якась координація, чи було якесь ядро там, яке ви, ну, до прикладу, там ваші друзі, які ми подзвонили, давайте там, як, як це все обростало, як це все масштабувалось? Тому що, знову ж таки, не знаю, ну, ви, мабуть, теж чули, е, купа закидів, і впевнений, тут в коментарях теж е, такі будуть, що, мовляв, а, а хто ж їх вивів, цих дітей, на Майдан? А хто їм платив, а чи просто так вони стоять? Я бачив, чув е, от вже подібні закиди неодноразово, саме конкретно під час цих акцій.
Е, плану, по суті, не було. Я насправді н-, абсолютно не очікував, що вийде настільки велика кількість людей. Е, коли я писав цей пост в Твіттері, я очікував, о, що вийде мої друзі, е, моя соціальна бульбашка, там, ну, людей сто-двісті. Е, тому я був, о, прям дуже приємно вд-, здивований ко-, і вражений, коли побачив величезну кількість людей на площі. Ага. Ну, план був вийти, е, якомога ближче до, до Офісу президента і, е, якось показати, е, нашу не-, незгоду. Да, я зі-, зібрав навколо себе своїх друзів. От, е, і, власне, з мо-, з моїми друзями, з моєю дівчиною ми вирушили до Офісу президента, ну, до, до театру Франка, це найближча точка доступна, е, від Офісу президента. Е, от, але, е, мій пост в Твіттері, він дуже сильно ро-, розлетівся, його репостили, е, там різні інфлюенсери, лідери соці-, лідери думок, і в результаті, м, він набрав, здається, там мільйон переглядів в Твіттері, і, ну, плюс там Телеграм і так далі, і прийшло в перший день дуже багато людей, в другий день ще більше, ну, і так як воно якось вийшло.
Що, як ви оцінюєте, ви спілкувалися з цими людьми більш щільно, ніж я.
Як ви розумієте їхню мотивацію? Мотивацію саме оцих, власне, там вісімнадцяти-двадцятирічних?
Ну, це таке комплексне питання. По-перше, безпосередньо тема боротьби з корупцією, вона зараз дуже, дуже болісна, тому що під час повномасштабної війни, коли ти, наприклад, донатиш останні свої гроші на, там, на умовно, на дрони, на, на Збройні Сили України, і потім бачиш в новинах, як там хтось, хтось з влади краде, ну, це дуже б'є по, по, по моралі, дуже б'є по якомусь бажанню взагалі, ну, по бажанню щось робити далі, і, ну, відчуття від цього жахливі. Тому я думаю, що ця, ця тема, вона резонує в усіх колах, в усі, ну, в, у людей у, будь-якого віку. От, і, власне, це також актуально для молоді, для студентів і так далі. А ще ви, ви, ви правильно сказали, що мітингування, оці, ну, міні такі революції, це, я думаю, що в крові кожного українця, і це вже склалася певна традиція. От, і я розумію, що студенти, які виходили на протести, для них це був, да, так, така певна можливість відчути те, що відчували люди в дві тисячі тринадцятому році під час Революції Гідності. Тобто так, це... От, тому що зараз багато дуже молоді виросла на цих історіях з тринадцятого року, а також з дві тисячі четвертого року під час Помаранчевої революції. Ну, дуже багато ходить всяких легенд про ці події, про, про ці, про ці ситуації. І молодь теж хоче щось таке відчути. Ну, хоч я, я так думаю. І от ця можливість, можливість висловити власну думку, якось не, не, не погодитися з тим, що відбувається, це теж було такою певною, певним поштовхом для молоді, щоб вийти на протест.
Чия ідея була, як взагалі виникла ідея з картонками?
Ідея з картонками – це результат мого бажання зробити все можливе, щоб даний протест був мирним. Тобто замість того, щоб там, ну, умовно кажучи, закликати брати, ну, брати бруківку і йти, або там, не дай Боже, коктейлі Молотова, то я розумів, що краще взяти просто там, умовно, з якої, ну, якоїсь нової пошти картонку, написати на ній свої вимоги. І, ну, така форма протесту, на мій погляд, зараз є найбільш актуальною.
Плюс, е, мені здається, що для молоді зараз дуже важлива якась форма самовираження. Ну, це я вже постфактум от аналізую, що це якась форма самовираження, якраз її вдалося втілити за допомогою картону, тому що кожен міг зробити якийсь свій, свій заклик, свій якийсь слоган, якось по-різному оформити цю картонку, і це теж свого роду була форма самовираження. От, я думаю, що це також вдало повпливало на протест, тому що, ну, знаєте, там може хтось вирішив ще по, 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 посоревнуватись, у кого красивіша картонка і так далі.
Так. Так, ну це ваша безпосередньо ідея була? Ви були ініціатором? Умовно кажучи, ви написали першу картонку, зробили?
Ну так, я, я прийшов теж, теж з картонкою, і в моєму пості ж було, що беріть картонки і пишіть на них е, вашу незгоду з подіями. От, ну, по суті, так.
Що було написано на вашій, на першій?
На моїй першій картонці було е, написано «Ні поверненню до часів Януковича».
Е, закиди в, в проплаченості, в тому, ну, а кто, кто тоже за этим стоит? Ну, не может же ж быть, чтобы вот так все э, вдруг малолетки самоорганизовались.
Я думаю, що люди, які м, роблять ці закиди в проплаченості, вони не розуміють абсолютно сучасну молодь, вони не розуміють, вони не розуміють якісь потреби суспільства і, ну, це просто це смішно, тому що даний протест, він був абсолютно стихійним, він був в першу чергу народним. У цього протесту не було жодного лідера або там якогось організатора. Ну і я не уявляю особисто, щоб от молодь, студентів зараз можливо було вивести на протест за допомогою якоїсь там грошової ініціативи. Ні, це, це і, на мій погляд, це буквально неможливо. От, тому люди, які кажуть, що цей мітинг був проплачений, ну, вони чогось в цьому житті не розуміють, я думаю.
Дмитре, а чи багато протягом, ну, фактично двох тижнів оцих, ем, поки тривали протести, чи багато, чи часто до вас приходили народні депутати? Бачили ми всі.
Я знаю, що приходила Мар'яна Безугла на третій день, приходив Віталій Кличко. Ну, так, здає, я, я не впевнений, що хтось ще приходив, не можу сказати.
Але моє ставлення, ну, це їх право, так як це народний протест, то прийти на нього міг будь-який громадянин України, тільки, ну, я одразу попросив, щоб не було політичних якихось е, лозунгів або політичних закликів. От, але, ну, це їх право прийти на протест. Отримали вони, звісно, заклик ганьба, от, що Мар'яна Безугла, що Віталій Кличко. І, в принципі, я впевнений, що вони розуміли, що вони отримують на цьому протесті. Я думаю, що їх рішення прийти туди було чисто піаром. От, вони, це була спроба попіаритись. Ну і знову ж таки, я думаю, що вони очікували від натовпу саме те, що отримали, тобто виклики ганьба. А якщо не очікували, то тепер, я думаю, вони знають, як до них ставиться народ.
Результат. Проголосували все ж таки. Як ви вважаєте, яку роль все ж таки зіграли протести в тому, що Володимир Зеленський вирішив увімкнути задню, так би мовити, відмотати ситуацію до, до точки входу?
Я думаю, що протести зіграли вирішальну роль, тому що якщо б люди не вийшли на вулиці, то е, наші європейські партнери, скоріш за все, не почали б тиснути. Я впевнений, що якщо б вони не побачили цю підтримку вулиць, то вони б спустили це все на, на гальмах, не почали б погрожувати припинити фінансування, заморозити такі різні партнерські програми. І це все просто б дозволило пропустити, ну і прийняти ці, ці, ці антикорупційні, ці, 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 цей законопроект, який знищує антикорупційну систему. Але люди вийшли на вулиці, європейські партнери побачили, що українське суспільство готове відстоювати свою думку, почали також тиснути на нашу владу, і владі просто довелося дати задню.
Ви вірите, Дмитре, що ну, в щирість, скажімо, цих намірів, в щирість цих вчинків?
Ну, дивіться, будь-яка влада в будь-якій країні, вона так чи інакше завжди має тяжіння до автократії, тобто до, до, до авторитаризму, я маю на увазі. Тому що коли в руках людей концентрується якась влада, їм завжди мало, їм завжди треба більше. От, це не тільки в Україні, це всюди так. От, тому, звісно, скоріш за все будуть ще якісь спроби, але я вірю в те, що, по-перше, зараз вони побачили силу вулиць, зараз вони побачили, що українське, українське суспільство готове з цим боротися, українське суспільство Українське суспільство готове боротися за демократію, за європейські цінності, і я думаю, що якщо ще будуть такі спроби цього дрифту до авторитаризму, то суспільство знову за допомогою демократичних важелів та противаг зможе це зупинити. Але звісно, що будь-яка влада, вона завжди намагається в той чи іншій мірі концентрувати в своїх руках все більше і більше влади.
От ми дуже часто чуємо, ну зараз рідше, до речі, але ми буває чуємо оцю фразу, коли ну, бачимо там ті чи інші недостойні дії влади, і лунає фраза «хлопці прийдуть з фронту, порядок наведуть». І от парадокс в тому, що навіть зараз цей протест, по суті, оцей спусковий гачок, на нього натиснули ви, колишній військовий.
Це складне питання, тому що, розумієте, проблема в тому, що якраз на фронт добровольцями пішло дуже багато українських пасіонарів, дуже багато активних людей. І тут справа не те, що там військові повернуться і наведуть порядок. Тут справа в тому, що от якраз величезна маса пасіонарних активних людей зараз знаходиться на фронті, і, відповідно, вони відсутні в цивільному житті. Це велика проблема, тому що ті там умовний, умовний ухилянт, да, умовна людина, яка переховується від Т Ц К, вона, звісно, що не буде ходити на протести, не буде там якось активно висловлювати свою громадянську позицію. От. Але е, це не, ну, в той же час е, на це, в цивільному житті все ще залишилося багато, на мій погляд, е, достойних активних людей, які здатні, здатні боронити тил, от, і прикривати спини військових. От. Я думаю, що коли війна закінчиться і, і військові повернуться, то дійсно буде багато позитивних змін, але не через те, що це військові повернулися, а через те, що це з війська повернулись пасіонарії і активні громадяни. От, і їх, знову ж таки, повернення в цивільне життя, воно, я думаю, що дуже позитивно вплине на загальні внутрішні процеси в Україні.
Ну, а ну, звертали ви, ваші побратими, от там, ну, будучи безпосередньо на передовій, так звертали і звертають увагу на, на, на оці моменти, що от, мовляв, в державі там робиться якийсь е, хаос, м'яко кажучи, а, а в тилу, типу, ніхто ні, ні холєри не чухається, от за, за що ми воюємо в такому випадку і так далі.
Звісно, звертали. Насправді, багатьох це сильно дезморалить. От. Але ну, я, наприклад, розумію, що знаходячись на фронті, ти просто не бачиш всієї картини, ти не бачиш о, тієї великої маси людей, яка залишилась в цивільному житті і все одно щось робить. А, ну, ті ж самі волонтери. А, волонтери дуже багато допомагають війську, без них, мабуть, Збройні сили не вистояли би, і за це їм величезна повага. Ну, але, звісно, коли бачимо якийсь треш, ну, коли знаходячись у війську, бачиш який, якийсь треш і бачиш, що ніхто не виходить, щоб це зупинити, то це негативно впливає на емоційний стан.
Дмитре, ще тоді одна фраза, яка вже стала легендарною, культовою, можливо, навіть, не знаю, там в один рівень за русский воєнний корабль пішов. Джерелом влади в Україні є люди з картонками. Не знаю, чи, ну, можливо, ви знаєте, хто її автор, і, ну, чи таки так.
Так, я насправді дуже пишаю, завжди пишався тим, що я українець, але от зараз особливо пишаюся, тому що я розумію, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення зберегти настільки потужну демократію. Ну, по суті, у нас зараз демократія настільки потужна, наскільки це можливо в умовах війни. От, і я розумію, що навіть в такій ситуації влада знаходиться дійсно в руках народу, і держава просто не може не дослухатися до думки свого народу. І це чудово. Це чудово, тому що це втілює якусь надію, що у нас не буде ніякого авторитаризму, а буде дійсно європейська демократична правова держава.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову.
Ну, я хочу подякувати кожному, хто вийшов на цей протест, тому що я абсолютно не очікував такої підтримки, я не очікував е, такої величезної кількості людей, і ну, мене особисто ця вся ситуація дуже сильно надихнула, надихнула на якісь е, подальші, на, на подальшу роботу, на подальші, я не знаю, адвокацію європейських цінностей, і ну, це все було прям прекрасно. Я вдячний кожному, хто вийшов. Я отримав величезну підтримку як від цивільних, так і від моїх побратимів. І, ну, це було дійсно драйвово. Дякую.
Дякую вам, Дмитре. Дмитро Козятинський е, був поза ефіром, та сама людина, яка е, довела, що чи ініціювала е, доведення тези про те, що джерелом влади в Україні є люди з картонками. Дякую дуже вам, Дмитре. Слава нації!
Дякую вам. Смерть ворогам.